А ви знали, що Леся Українка була сім'ї топ-менеджерів? Григорій Квітка Основ'яненко був земельним магнатом, а Соломія Крушельницька, вона мала свою віллу в Італії і жила там життям справжньої селебріті. А ви думали, українці 18-19 століття – це кріпаки, Шевченко в кожусі, тяжка доля, хата мазанка та сумні пісні? Кожухи та вишиванки нам вдовбили Радянський Союз, бо вони були голотою, яка прийшла до влади і все в людей забрала. А ось ким були відомі українці насправді, якщо перекласти це сучасною мовою. Почнемо з Лесі Українки. Її батько був рівня високого чиновника, заробляв хороші гроші, які дозволяли утримувати велику родину на європейському рівні. Леся здобувала освіту вдома, але це була homeschooling VIP рівня. До них додому приїжджали найкращі приватні вчителі Києва, і вона вільно говорила сімома мовами. Родина відправляла Лесю на найкращі курорти світу, щоб вона жила своє краще життя попри хворобу. Готелі класу люкс у Єгипті Хелуан, в Італії Санремо чи в Австрії були для неї нормою. Бюджет на одну таку поїздку був річною зарплатнею, але батьки не шкодували статків, аби забезпечити європейський комфорт і клімат. Тарас Шевченко. Він був успішним комерційним дизайнером та художником. За один акварельний портрет він брав на сьогодні приблизно 200-500 доларів за одну роботу. Він купив собі пальто британської фірми Mackintosh, які зараз продаються, до речі. На той час він коштував набагато більше, десь як стадо корів. Його кожух і шапка – це був свідомий епатаж, сценічний образ свого хлопця, як зараз репери носять оверсайз, маючи мільйони. Пантелеймон Куліш звинувачував Шевченка в тому, що він працює на публіку, називав це хохломанством і надмірною ідеалізацією селян. Шевченко входив у вище аристократичне суспільство, але обрав собі образ простого хлопця з народу. Павло Скоропадський був спадковим аристократом, генералом, і він був справжнім old money. Він був одним з найбільших землевласників імперії. Йому належали землі, кінні заводи, винокурні та палаци в Чернігівській та Полтавській губерніях. Дитинство він провів у Вісбадені в Німеччині та в родинному маєтку Тростянець, де був власний дендропарк. Закінчив Пажеський корпус, елітний заклад, куди брали тільки дітей генералів та вищої знаті. Він був особисто знайомий з монархами Європи ще до того, як став гетьманом. І це лише мала частина успішного успіху українців, а ви пишіть в коментарях, чи потрібно знімати продовження. А в заключення скажу, що ми нація, в якої вкрали еліту і пам'ять про розкішне життя. Але розкішне життя в українців було, і воно у нас закладене досі в ДНК.